Горить, палає Москва триклята, скоро переможемо злого ми ката, будемо довго ми святкувати, а потім відновимо зломані хати, збудуємо кращу ми Україну, будемо дружні надалі віднині, ми поважаємо кожну людину і не забудемо тих, хто загинув. Будемо гарно дітей ми ростити, щоб в Україні було кому жити. Але поки нищимо ми сарану, нехай повертається на велику страну, робить, що хоче у себе в містах, ніколи не зможе навести на нас страх. Ми діти козаків, ми діти князів, ми захищаємо неньку від ворогів. Ми будемо жити, як хочеться нам, не будем дивитись по сторонам. Ми керуємось своїми думками, так виховали нас тата і мами. Ми славні діти в величній країні, пишаємось тим, що народилися ми в Україні. Зі святом!